В житті нас вчили писати, читати, рахувати, але ніхто не вчив, як будувати сім'ю, як виконати Божу волю, як знайти своє покликання і, зрештою, як попасти на небо. Ми з командою проекту «Церква без стін» запрошуємо вас на унікальну в історії міжцерковну біблійну школу «Основи віри». Останні слова, які Ісус Христос сказав своїй церкві, були «Ідіть і навчіть всі народи». Ми віримо, що місія церкви – вчити народи. Ми запрошуємо вас на безкоштовне онлайн та офлайн навчання, незалежно від того, якої ви конфесії чи світогляду. Протягом навчання на біблійній школі люди отримують не лише відповіді на свої питання, але душевне заспокоєння, вихід зі складних життєвих обставин, а також фізичне зцілення. Виходь за свої стіни, і хай прийдуть Божі зміни в твоє життя. Реєструйся на школу.